Доброго дня! Ми з вами знову на каналі Сад Квіти Бджоли. Пам'ятаєте, 12 травня я викладав відео про те, чому всихає цвіт і листя після цвітіння. Таке невеличке відео про маніліоз. А тепер подивіться на ту саму сливку, на котрій я приводив приклади. Ви бачите? От, на долоні може краще буде видно співвідношення. І от я прийшов з відеречком обривати сливу, вона вже дозріла, деяка навіть перезріває. От. Одна пані досить цікавилася цією проблемою і була вдячна за тамте відео. Тепер же сподіваюся, що в неї результати не гірші, якщо вона скористалася цими порадами, які ми обговорювали у тому відео. А зараз, вибачайте, я мушу зірвати цей урожай, щоб він мені не зіпсувся. Кожному, хто хоче підписатися на цей канал, є зелене світло, є така можливість. Ви бачите, що поради я даю справді корисні, практичні і дієві. Причому такі, які майже нічого не коштують. Ми тут не говоримо про якісь методи дуже затратні фінансово, чи потрібно докладати безліч зусиль. Зробити одну-дві маніпуляції, і ви будете з урожаєм, як і я. Підписуйтеся на канал Сад Квіти Бджоли, ставте лайки, репостіть, поширюйте цей канал, цю інформацію в різних соціальних групах, акаунтах та місцях, де люди інші можуть побачити. Якщо ви будете підписуватися на цей канал, також будете коментувати, то YouTube зможе надати таку можливість більшій кількості людей отримати правдиву і просту інформацію про догляд за садом, квітником, городом, бджолами та всім, що ми тут обговорюємо на цьому каналі. На цьому буду прощатися з вами, бо потрібно дві руки. До побачення!